Раніше залишали нащадкам спадок, а тепер треба залишати ще й слова, бо в словах думка народу, його пам'ять. Цю мудрість пригадуємо саме сьогодні, адже тих, хто виборював мирне небо для прийдешніх поколінь, з кожним днем залишається все менше і менше. Про те страшне лихоліття, про кожний день, який міг стати останнім в житті молодих хлопців та дівчат, сьогодні ми ще можемо почути зі спогадів очевидців. Про страшні роки війни мають знати і пам'ятати сучасні діти, аби не допускати подібних помилок у майбутньому. Щасливого і безтурботного дитинства у Ірини Василівни Колоскової не було, адже вона – дитя війни. Вже у 10 років їй довелося тяжко працювати, аби забезпечити безперебійну роботу захисників вітчизни. У свої юні літа вона вже знала ціну життя.
Вот мы, школьники, чем мы занимались? Во-первых, я хочу сказать, что детства у нас, конечно, не было. Жизнь состояла из того, что мы, значит, вот бежали в школу, приходили, вот карта висела, вот мы передвигали флажки, где фронт, где что, где какие сообщения. Это было в основе нашей работы. Учебников не было, был один у учительницы. Тетрадей не было, значит, вот газеты, из них делали тетради такие, вот, и чернила, это сажа разведенная. Учительница нам рассказывала, значит, задавала домашнее задание, а мы побежали домой. Уже что там мы ели, это вопрос, как говорится, тяжелый, потому что очень плохо было с питанием, с продуктами. Но что-то ж там взяли и прибегали назад в школу, делали уроки. Причем так, если теперь в школах, вот я работала, были группы продленного дня, учитель руководил, мы сами молча, спокойно брали эту книжку, передавали друг другу, делали уроки. Кончали делать уроки, дальше наш день, каждый день был расписан. Один день мы шли в госпиталь. Был тыловой госпиталь. В тыловом госпитале лежали не просто так раненые или слегка, люди, которые зрение потеряли, которые лишились ног, рук, очень тяжелые люди.
Мы им писали письма родным, пели песни, рассказывали стихи. Мама еще спрашивает, что же ты там делал? А вот, значит, нам давали, вот я пуговицы пришивала к белью, ранее картошку поручали чистить. Это один день. На второй день мы шли собирать металлолом. Это не так, как металлолом когда-то в Черкасах мы там собирали, ученики где-то там. Мы так приходили в семью и говорили, мы собираем металлолом. И вот, значит, женщина рассуждала, ну что, у меня осталась кастрюлька и чайник. Что вам отдать лучше, кастрюльку или чайник? Не говоря уже об утюгах, утюги уже мы давно забрали. Ну ладно, оставлю кастрюльку, забирайте чайник. Вот так мы собирали металлолом. Это все сразу же шло на переплавку и на снаряды, которыми воевали наши ветераны. Вот так проходило наше детство. Да, в школе нам давали вот такую булочку, вот такую булочку. Даже вот как сейчас кунцевские, то половина ее, наверное. Очень тяжело было, и мы решили вернуться в колхоз, где мы жили в Тверской области, вдруг там полегче. Да, полегче, потому что там нам разрешали, вот вскопали картошку, разрешали потом перекопать. Пусть она мороженая, но мы из нее какие-то там примитивные оладьи делали. <clears throat> А главное, мы очень много работали.
Велика вітчизняна війна для нас – це дитинство і юність наших дідусів та бабусь, радість перемоги і біль втрати близьких. З розповідей старшого покоління ми багато знаємо про ті часи. Скільки вони пережили на війні, як важко було на фронтах, а ще скільки залишається нерозказаного. Учні першої міської гімназії разом з вчителями радо зустрічають у школі колишнього вчителя Лева Рафаїловича Кагана, який 37 років працював у цьому закладі вчителем фізичної культури. Коли розпочалася війна, йому тільки-но виповнилося 20 років. Старший лейтенант швидко здобув звання капітана. У такі молоді роки йому вже довірили керувати батареєю зенітної артилерії. Завдання було поставлене чітко – збивати німецькі літаки.
Если самолет пикирует и выпущены колеса, это значит самолет Юнкерс-87. Ой, какой противный, вы себе не можете представить. Это от него никуда не денешься. Вот мы их сбивали. Они нас, а у них задача была, первая задача, это уничтожить зенитные установки, то есть, чтобы мы их не сбивали. Вот мы с ними воевали. Или мы пах-пах-пах-пах и сбили, или, если не удастся сбить, значит, он уничтожает орудийную установку.
Ну, можете мне поверить, что радости было очень мало от того, что они нас бомбили, сбрасывали на нас бомбы. Но радость была большая, когда хоть один самолет собьешь, вот, это уже, конечно, большой, большой, большой героизм и большое достижение.
Сьогодні немає жодної родини, яку б не торкнулося воєнне лихоліття. Кожний вважає священним обов'язком з гордістю пригадати діда-прадіда, вклонитися їхньому безсмертному подвигу.
Я дуже вдячна ветеранам за те, що є такі люди, які приходять до нас в гімназію, і можна почути з їхніх вуст про всі ті події, пригоди. Це дуже цікаво не прочитати з книжки, а почути з вуст їхніх. Дуже багато дізналися про саме життя, яке воно було, і про ті часи. Дуже цікаво, я дуже вдячна.
Що найбільше вразило, можливо?
Найбільше вразило те, що люди працювали, ну, все починалося з самого дитинства. Люди працювали, не тільки старались самі люди, які приймали участь у бойових діях, а й звичайні люди, які просто робили одяг, робили все можливе, щоб було краще.
Мені було дуже цікаво почути не тільки про бойові дії, а про персональне життя воїнів, якщо можна так сказати, як вони діяли. І я думаю, що коли вони виграли цю війну,
Ну, не с каждым.
то було дуже важливо, дуже важливо для майбутнього України і країни, в якої ми живемо.
Ми гордимося тим, що вони приходять, що вони ще живуть, що є такі герої ще у нас. Також у мене є мої рідні, які пережили цю війну, які пройшли це.
Приходилось врачи. Врачи. Пусть организм сам борется с теми, что он создал.
Вони ще живі.
Ні, вже всі померли. Ті, що...
Розповідали тобі часто, багато?
Да, багато. Ну, мені найбільше запам'яталося про ту історію, як мій дідусь з своїми, да, вони в п'ятьох без оружия, без зброї заполонили цілу роту, ну, і ворогів.
Ну, війна – це взагалі дуже страшно. Війна – це коли людей вбивають просто так. І мені б не хотілося, щоб була якась національна ворожнеча між народами. І тому я думаю, що у майбутньому Не буде ніякого націоналізму, фашизму та іншого.
Що б ти побажав сьогодні ветеранам усім усім?
Ветеранам я побажав здоров'я, здоров'я, тільки здоров'я.
Першу червону зірку і подяку від Сталіна Лев Каган отримав за звільнення Риги. На його рахунку 16 збитих ворожих літаків та тисячі кілометрів пройдених доріг.
Самое главное для грядущего поколения, что чтобы и дети, и взрослые, и все население, сознательное, несознательное, любили свою родину, как мы ее любили. Будет и героизм, будет и отдача жизни за Отечество, и награды, и все остальное. Ведь летчик, он тоже живой человек. И когда он видит, что на него направлена трасса, снаряды летят, и тоже прямо на него, он что должен сделать? Или кабрировать, вверх подняться, или пикировать вниз, или вправо и влево отвалить. Иначе его собьют. Значит, он уже делает маневр, а раз он делает маневр, то он бомбы где-то сбросит, черт знает куда. И прицельную стрельбу он не может вести по выбранному объекту. Вот он объект бомбит и обстрелит его, а если он видит, что трасса, он свернул, уже не выполнит. Это уже тоже, а наш солдат должен проявить героизм, чтобы стрелять, отвечать на эту трассу. Они же тоже трассирующими стреляют. И мы видим их трассу, они видят нашу трассу. Это есть героизм. То есть пробыть день на фронте и остаться живым, если, ну, участвовать в боях и остаться живым, это уже героизм. Сбитие самолета – это ж спасение тысяч жизней. То есть они же больше пикировать не будут, бомбить не будут, бомбы сбрасывать на мирные города и прочее не будут. Вот вам, пожалуйста, вот это и есть. То есть каждый солдат, каждый офицер во время войны каждый день совершали подвиг. Одно то, что мы отстояли честь и независимость нашего государства, это и есть подвиг. Если б не вклад каждого солдата, каждого офицера и труженика тыла в это дело победы, победы не было бы. Так что героизм проявили. А дети, которые делали снаряды, стояли на этих ящиках и сверлили, и точили там и прочее. Это же тоже героизм.
У свої літа, у 91 рік, Лев Рафаїлович сповнений невичерпної енергії, ентузіазму, повний планів та задумів. Він завжди активний і веселий. Він уміє радіти кожному дню.
Принцип у меня такой. Надо жизнь любить, и жизнь будет любить тебя. Чем больше любишь ее, тем она больше любит тебя.
И я каждое утро, просыпаясь, радуюсь новому дню, встречаю с радостью, с улыбкой. И потому всегда себя чувствую прекрасно. Вот чего желаю всем остальным. Дожить до моих лет и иметь мое здоровье. И радоваться жизни, как я радуюсь. И никогда на нее не обижаться. И всегда быть с песней. И тот, кто с песней по жизни шагает, тот никогда и нигде не пропадет.